Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Дуже багато питань стосовно цього а, тесловського акумулятору літіонного формату двадцять один сімсот. В ньому, як ви... Так, де фокус? Так. В ньому, як ви знаєте, тут ем, алюміній. Цей катод алюмінієвий. Спочатку я його зачищаю. Це не важко. Потім наношу трошки флюсу. Так, дуже важко знімати і дивитись одночасно. Ага, от так десь. Трошки наносимо, боже, це так некомфортно. І даємо йому трохи пограти. Це небагато, десь секунд п'ять-десять. Потім нарізаємо. Ух ти, загубив. Нарізаємо нікельну стрічку. От тако, такого розміру. І точковою сварочною приблудою, ось цією. Шукайте в інтернеті, я не рекламую нічого. Скажу, що ви таке знайдете. І приваримо, а після вже до цієї стрічки припаяємо а, провід. Після того, як приварив, протираємо і знову трошки наносимо флюс на цю, боже, трохи, багато не потрібно. Це вже для того, щоб швидко спаяти. Як паяти, я вас вчити не буду. Я розумію і вірю, що ви краще за мене робите це. Після того, як припаяли, саме головне, щоб оцей ізолятор, діелектрик, був ближче до а, місця пайки. Таким чином, ваша провідка не зачепить оцей борт мінусовий, і вам не прийдеться використовувати діелектричне кільце. Воно продається, воно на клею. Саме головне, щоб вам а, комфортно було маніпулювати, відрізаємо трошки подовше. І все. І збираємо акумулятор. А до того, до цього мінусового спокійно припаюється без цієї стрічки. Дякую за перегляд. Від вас вподобайка, підписка. І буде всім щастя. Бережіть себе.